Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні буде таке відео влог. Я тут зайнялась пересадками. Ну так, чисто спонтанно почала тут дивитися, чи треба поливати, чи не, чи треба, чи не треба. Потім одну витягла, іншу витягла, третю тут принесла. Ну, в общем, а тут, думаю, включуся, скажу вам, покажу, бо ось, якщо бачите, це діточка на пенькові. Пеньок, я не пам'ятаю, хто це, в тому році. Він дав, зверху він пропав, але корні були гарні, я його залишила, і він мені, вибачте, затягнула, корні були гарні, навіть зараз, ось, якщо подивитися, вони ще, ну, діючі. І він дав мені діточку. І ось за рік вона ось так виросла. Навіть уже один листочок, самий перший, он відсох. В принципі, в неї такі непогані корінчики. Ну, вже е, хочу її відсадити, тому, думаю, включусь, вам покажу. Давно нічого не виставляла. По-перше, трішки мені було, ну як вам, е, трішечки мені було грустненько. По-перше, поки нас не було на, поки ми були на канікулах, у нас черепашка Каліпсо найбільша, в неї приключилася інфекція на карапасі з-під низу, зразу не побачили перед тим, як їхати в больницю, ой, на, на канікули. Чоловік там, ну, якби антибіотики, мама з татом її кололи. Ну, в принципі, вже, мабуть, було пізно, бо черепахи, коли вже перестають їсти, то то вже, як то кажуть, зовсім хана. Тому що в них дуже великий, ну, як, е, е, вони дуже довго можуть бути без їди. І е, потім мама мені написала, що таки Каліпсо померла. І так мені, ну, все ж таки, хоч вона в нас і рік тільки була, але ми привикли, вона така <laughs> цікавенька була, і в неї дуже гарний карапас зробився, е, панцир. Ну, що поробиш. А потім ще потім роздивлялися там якось, ну, це чоловік зі своїми колегами, вона була дуже стара. Може від старості, може ця інфекція її просто якби виснажила і вона померла. Це одне, а інше, от якось орхідейки, ну трошки мені, ну не те, що е, якось не схотілося до них підходити, а Ну, <laughs> по мінімуму робила, бо також приїхала з канікули, і в мене була, ну, най-най така рідкіша, ну, це хто метелики, пелорики любить, це в мене була Монза, більше я ні в кого її не бачила, і вона дуже добре розвивалася. І все, я її помазала, хотіла, щоб вона дала дітку, їй не сподобалось, вона моментально засушила е, квітонос, це ще було якби серед літа. Але випустила новий, як то кажуть, новий листочок. Корінці були, ну, старенькі вже пропали, але молоденькі були. І коли я приїхала, зверху там на поличці вона стояла, знімаю, ну, якби пеньок, оце отакий, прям отакий, отакий, сухий, і немає нічого в корні, ніде нічого. Якби не було бірки, я б, мабуть, на неї не подумала. В общем, моя моза е, повністю засохла, чи чорна гниль, чи суха гниль, чи що, щось їй не сподобалося. От в мене тепер немає мози метелика. Там такий невеличкий е, пенючок залишився. В мене руки не піднімали з ним щось робити. Оля мені написала, ну, прийшли, я їй там повинна була відсилати орхідейки, прийшли. Я подивлюся, не знаю. Ну, вона також подивилась, каже, мабуть, там нічого цікавого не буде. Ну, а інколи буває ось так, якось на цьому пенючку е, буде е, нове життя. Ну, це таке, <laughs> ви скажете, хуже буває і в Україні, там тим паче вересень, о, серпень, кінець серпня, початок вересня були дуже важким. Це також якось е, вибиває з колеї, якось не хотілося там розказувати, що там цвіточки, що там це. З, з одної сторони так, вони нас піддержують, якось не дають втратити е, реальність, а з другої сторони не хочеться якось дуже кічитись, розказувати, дивіться, там листочок, там корінець, там бубочка, там ще щось. Ну, не знаю, якось в мене <laughs> такий був, може, упадок моральний чи що, тим паче дуже швидко холода прийшли, нас зараз від трьох до десяти градусів, питаюсь втаскати всі свої орхідейки, але ще ремонт не закінчився, бо кухня буде ще неділі через три, поки кухню не поставлять, я не можу <laughs> до пуття розгребти веранду. Ну, в общем, скрізь понаставляла. І тепер розумію, що великий в мене масштаб колекції. Не знаю, я не хочу казати, що буду її зменшувати, але якось завжди це мені давало якби такого азарту їх занести, устаткувати на зиму, щось подивитися, чи росте, десь якісь квітоносики получаються, але зараз немає такого нічого. І тим паче в мене, як я казала, от повний штіль із фаленопсисами також. Одні тільки цимбідіуми там випускають квітоносики, <laughs> а зараз всі мої фаленопсиси, ну, якби, Ну, в них спячка. Вони відпочивають, бо квітли вони до початку серпня місяця. Ну то що, давайте відділимо. Оце така <laughs> моя ісповідь була. О, давайте е, відділяти буде дуже швидко. Я візьму так, розшатаю, хоп, вона злетіла. Щас я її положу, хай вона чуть-чуть підсохне, по-живому я не буду, а потім е, е, просто оце місце за, е, замажу. Мені дуже подобається е, активірований вуголь потов, потовчений. Ось такі в неї корінчики ростучі, якраз е, момент з одної сторони, бачите, тільки тут не було куди розвиватися. Так що зараз положу і під кінець дня я її посаджу. І посаджу з вами, щоб закінчити таку невеличку мою розповідь. Як заквітне, надіюсь, все буде добре, як заквітне, подивимося, хто це. Бо в мене в тому році дуже багато було іменно фаленопсисів, які от підмерзли були і пропали. Бо залишилося двері відкриті на веранді во время зими, а вони так стояли, і от як поток ішов, так вони і підмерзли. Так, ну що, включусь уже подальше, як вона трошки підсохне. Так, хочу ще показати, бачите, там, де в неї я її відділяла, там зелененьке, в принципі, декілька корінців є. Може, ще раз поставлю. Ну, мало віриться, що вона мені ще якогось дитинча дасть, але вже, але і жалко ще викидати. Так що зараз я її пристрою. Хай ще постоє до, до весни, там до, до кінця весни постоє, місце знайду. В тому ж горшочку, де вона й була, я ось так тут висипала. І так само я її сюди тільки трошки направлю ці корінчики, ну це ні. Отак, і е, засиплю. Хай буде, а вдруг щось цікаве. Ось так не дуже утрамбовуватиму. Хай також підсохне трошки зрізик там, бачите? І подивимося, потім також його замажу. Бо, в принципі, може десь ще щось вилізе. А вдруг? Я там бачила у Ірини, е, в неї такі, <laughs> такі пеньки дають діточок. Ну, може, мені ще раз пощастливиться. Хоча в мене вже є діточка і невеличка. Ну, гарненька. Так, ну що, під кінець дня у нас сонечко вийшло. Зараз покажу. Ось так я замазала зрізик, він підсохнув, вже декілька годин пройшло. Думала маленький, але буду сажати в такий дев'ятий горшочок.
Тому що корінець в нього цей длинненький, не хочу його закручувати. І посаджу зразу е, я в мох. Мох в мене лісовий, сфагнум, я його декілька днів назад збирала, трошки підсохнув. Так, сухенький і буду, не дуже е, буду е, щільно їх, її саджати, е, щоб, тому що корінці ще треба, щоб вони під, ну, до води, до вологи потихеньку звикли. Так, хочу подивитись, так, отут ось корінчик, бачите, буду по ньому дивитися. І ось тут, так, не щільно, просто так трошки обложу е, мошком, щоб він, щоб вони привчалися потихеньку. Мох, е, він сухий, я його пролью завтра. Пролью, як завжди, з фітоспорином. О, трошки вона набік, ну нічого страшного. Ось таку діточку. І підпишу її, так як я не знаю, хто це, що це, підпишу її як діточка з пенька. Я, не дай, дай Боже, щоб вона нам, може, ці зими вже щось показала, як вона буде квітнути. І щоб ми вже підписали, точно знали, хто це. Ось так. Так що спочатку думала спочатку в кору її садити, а тоді думаю, ні, я просто буду оприскувати сам по собі мошочок. По-перше, отако нещільно він буде бистренько просихати, і, і корінці поступово звикнуть до вологи. Якщо буде все нормально, то по весні ми її посадимо вже в гарну, ну, вже в дорослу посадку. Ну, а сам по собі пеньочок ще залишила. Вдруг тут гарна орхідейка, і буде добре, якщо ще одну дасть. Ну, ось таке в мене сьогодні спонтанне відео було. <clears throat> Трошки, е, е, як, трошки з вами порозмовляла, трошки мені легше стало. Не знаю, ну дуже якось мені е, грустненько стало після Каліпсо, і от, ну, і останні події в Україні також якось трошки підкосило під цей. Ну нічого, починаю, починаю потихеньку, саме себе заставляю, так, нічого страшного, ну як нічого страшного, треба далі жити. Он дівчата в Україні бачать, І нові посилочки, і нові <laughs> посадочки, і вже там е, починають потихеньку считати квітоносики. Я з вами дуже-дуже пишаюсь з вами і дуже, ну, у вас сила волі, звісно, дуже гарна. І квіточки гарні у вас, і сила волі, і берете інколи всю ситуацію ви з, е, з гуморком так е, берете, мабуть, так і треба. Ну нічого, і в мене все <laughs> вже піднімається настрій, вже виходжу я із з цього трошки депресивного стану. Так що всім гарного дня, всім пока-пока.